Пап, лаліпап. Ми втекли з фізики. І що ми робимо?
Ми придумаємо руханку для діток.
Першим ділом треба придумати руханку, ребят. Вот. А ну врубай жорстку музику. Оп. День два.
Да.
Ребята, поздоровайтесь.
Це влог на наш канал.
Да.
Я не дуже знаю. Ой, чекайте. Ви теж?
Ніка, ти ж хореограф наш главний. Я мучаю дітей. Вот, мої діти. Вот Ніка. І оп. Ви діти знаєте ні. Позор.
А, точно!
Хлопки, хлопки! Жесть, подивіться на цих дітей. От, от цілий урок. Цілий урок. Жах.
А, да! Ні, оце ж!
Ніка, позор. Далі, далі, далі. Тепер оця штука. Все. Ніка, ну не стидно тобі, скажи.
А ви яку робите?
Оп.
Ви вліво робите?
Турум-тум-тум. Привіт, привітайся. Наша команда танцюристів. Вот вони. Вот вони. Привіт. Та ж помахай. Молодець. Наша студія сьогодні.
Ти штовхаєш?
Ти ж медленно заходиш.
Наркоман.
Ну, що ти знімаєш мене?
Привіт, щоб ти привіталась? Ну,
Привет!
Привіт.
Друга, а чого яйця?
Бо там ті Марія не ходять. Юля, ти не спіши.
Хорошо.
Максимально.
А ви цензуру добавили. Точно. Тільки геній, геній.
Дітки вот тут теж танцюють, мої такі гарні. Оп! Турум-тум-тум. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оп, оп. Да-да-да. І раз, два, і. Тум. О, тут пішли вже круг. Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Тум, сюда, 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 вниз, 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 вверх, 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 вниз, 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 вниз. І вверх, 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 вниз, вниз, вверх, вверх.
Лаліпоп, лаліпоп, улалі, лалі.
І штирить,
Ну, хоч щось ти помниш. Оп, турум-тум-тум.
Так,
4, ребята. День Ікс, ми всі репетируємо. Вероніка. Помахай привіт.
Підійде до неї, підійдеш, коли ти біжиш стояти.
Чортик. Скоро.
Да, потім підійдеш собі, ну, ви можете вийти всі наперед, щоб вас всіх було видно. Хлопці ззаду можете стояти там, а всі, хто там.
Вітаю, мої маленькі солоденькі! А хто сьогодні ввечері наважився зайти в мої володіння? Надіюсь, маєш стояти біля мене, ти розумієш чи ні?
Так ти ще не сказала, що це, що будемо робити і так далі.
А, точно.
Точно.
Надіюсь, тут зібралися лише виродини та неслухи. Ви чули це? Що будемо з ними робити?
Будемо вчити їх робити погані справи.
Будемо вчити їх підлизуватись, обманювати, хитрувати і.
Ні, не дозволимо вам цього зробити. Це не твої володіння. Забирайтеся геть.
Що тут відбувається? Чому мене так терміново викликали з моєї країни доброти?
А ось подивіться на цих негідників. Хочуть дітей налякати.
Я вас всіх на таких от жабок і чортиків перетворю, хлопці.
Та ж ну чесно.
Якісь бляха.
Та ж ми знаємо, що зараз.
Ой, Даш, яка ж вона зла, ця відьмочка. Ми не можемо залишити її в такому стані.
Допомогли змінитися. Тепер я також буду робити добрі справи.
Це так прекрасно.
Все, і там з цими малими можна буде поіграти. От наш оператор сьогодні.
Гномик Марія.
Все, то все после фотошопу, дальше я. Ха-ха-ха!
Кого ти граєш?
Налякали.
Я?
Ми їх не боїмось.
Я нікого, я буду.
Понятно, а ти кого граєш?
Жабу.
Я її, ні, вона є теорія, що вона колись була людиною, але я її перетворила в жабу, вона про це не пам'ятає.
Вау. Кого ви граєте?
Так, потім я.
Вони
Там нема.
Кого ви?
Чортиків.
Так.
Чортів.
А ось подивіться на цих неслухів. Вже неслухів, Віка. Не виродки, бо я це вже вижила.
Тихо, Даша, а ну тихо зараз. Зараз скажи свої слова. Тихо, будь ласка, прошу.
А ось подивіться на цих негідників, хочуть дітей налякати. Боже, який красунчик. Вони одна сім'я.
Боже! Красота! Якийсь дід відправив нас от сюди.
Я буду тут десь до п'ятої. Я починаю.
А ми де маємо сидіти?
Каптерці.
А ми де сидимо?
В класі.
У мене там перекус. Такий от скромний. Треба ж їсти, набрати сил. Всім привіт. Oh my God.
Зараз будемо вдягати жабу
Як вона це має зачіплятися все?
на Божому слові. Яка хороша!
Ти голову не чіпайся, значить. Давай я гарно тобі зав'яжу. А може, другою стороною вдягнемо? Що? Оце хай назад іде, а це буде. Ти поняла. Давай я тобі.
Господи, це як мама коли.
Я зав'яжу все. Тихо, а то я вже подумаю, що я дитину побила. О боже, я теж уверена.
Ні-ні-ні, ти ж не так сильно, щоб свободно було. Отак зав'язуй.
Хотіла фігурку, щоб по фігурці було. І так.
Кстати, це клас прикольний. Йоу! Конечно, прикольно. Диви, чай, столик.
Що? Ну десь номер був.
Ой, не номер. Я в туалет пішла.
Я теж.
Йо.
Зелено.
Тут є оранжеве.
Видик болотна чмоня.
Супер, якраз оранжеве.
Є ще блісточок.
Ти така
Так, ти хочеш носки вже вдівати?
Ну да.
А во!
Бля.
Це носки для пілатеса.
Ти боса вийдеш? Ти ж, а смисл тоді надягти ці носки?
Що я боса буду?
Ідеально. Просто.
А, ні, так можна розблокувати.
Ніка! У мене ще хвоста, ти ж не будеш боса.
Ввести пін-код.
Ні, даже казав, що
Нажми ввести.
Три паролі. А я що, ні?
Вау, який там вайб. Так гарно. Тут такий вайб, <laughs> просто вайб. Естетика. Естетика з ног до голови. Одінь шапку. Сейчас я зроблю дуже крутий. Отак от.
Що ти не поцарапала?
Зато будуть яскраві емоції. Ну, у всіх. Открий очі.
Ніка, я просто
Цей мужчина
Ну вона ж, ну хорошо ж получилось.
Конечно, супер. Можу потім
А тобі треба?
Даша, стиль.
Тільки мій.
Все, все. Не лізай, все.
Я надівала його лісу. Ноготь.
Ноготь?
Зламався?
Amazing.
Боже, яка ти.
Він на стриптизера похожа.
Преса, що цього накладного не хватає.
Позвоніть до мене.
Ідеально.
Пароль. А, ні, так можу розблокувати.
Ти що, без мату? Як забазарила, так на родного.
Пиши 0310.
Цими паролями 50.
Ще, чекай, загрузиться.
Нют, пожалуйста, глянь, бо то, що я сліпа. Мені бабка Зарічана сказала, що в мене зір падає.
Даша, ходить мене краш. Доповню образ, Даш.
Блять, як мамі сказала наржати буде до завтра.
А, Даш, почекай, в тебе нема на телефоні пам'яті. Даша, твій телефон безполезний. Все заради мистецтва.
Я хочу слова повторити.
Може ти... Я кажу, що якщо ти будеш повторювати їх дуже багато, ти їх забудеш просто.
Ні, бо я їх вже забула.
Бо ти їх завчила. Бо ти їх завчила.
Всі херлики. Лаліпап, лаліпап.
Може, давай зелені губи, що мені зробимо?
Давай.
Що?
Чуєш? Візьми позвони до хлопців, бо мій телефон розхований.
Це не твоє володіння. Забирайтесь геть. Я не знаю, вона сказала, що... А ось, подивіться на цих негідників. Підходьте до наших гостей.
А я руханку забула.
Віка впереді стоїть.
Всі накрасились.
Цей мужчина тільки мій.
Обережно, дівчата. То, блін, кидають всіляку гадость.
Там директриса і девушка.
Я взагалі як інвалідка.
Юля, без виражень. Ми всі сьогодні пострадаємо.
Ти правда? Я б на тебе подивилася.
Прикольно.
Забирайся геть до свого королівства.
Боже!
Навіть.
Боже, красиво. Що? Дивіться на мене. Що це? Я вам зразу казала, шукайте собі костюми.
Малі сказала, ваша чекають, чого вони сказали?
Я не знаю. Ой, sorry. Ой, дайте розчоску, дайте я ще
У мене в рюкзаку є.
Це не наш клас, не можна зараз.
Можна. Я взагалі не школа.
Це аргумент.
Цей мужчина тільки мій. Все заради мистецтва.
Ніка тут вообще.
Ні.
Я хотіла б ти була.
Ні, не дозволимо це.
А ти мала б зробити. Ну, вона сказала. Отвечаю. Довольна, що в неї нормальний костюм.
У тебе найкращий костюм. Юля, ти просто, да.
Якби я влізла в цю жилетку, я б його вділа.
Чорти розлікаються.
А це хоч віддав.
Володимир. Ні, ну будуть мовчати, то я спитаю. Так?
А вони ні.
Ні. Що? А що? Сюди прийшли лише добрі та чемні діти? Усе? Що будемо з ними робити?
Будемо їх вчити поганим справам. <laughs>
Будемо вчити їх підлизуватись, і хитрувати, і обманювати, і...
Ні, не дозволимо цього.
Емоції перед виходом.
Мікрофон, Артем, пожалуйста.
Да.
Я нічого не знаю, я нічого не помню, у мене вже
Юлія, емоції перед виходом.
У мене вже немає емоцій.
Веронік.
Я беземоційна.
Богдан, емоції перед виходом.
Не дозволю це зробити.
Емоції перед виходом.
Ложи, в тебе капець там.
Ні, не
Емоції перед виходом. Я не пам'ятаю слів.
Хоче вернутися
Ми вже всі дуже устали. Нам обіцяли, що ми ще мали виступати годину назад.
Кошмар.
Вітаю, мої маленькі солоденькі! А хто це сьогодні ввечері посмів зайти в мої володіння? Надіюсь, тут зібралися лише вередуни та неслухи? Що? Невже сюди прийшли лише добрі та чемні діти? Що будемо з ними робити?
Будемо їх вчити поганим справам.
Будемо їх вчити хитрувати і обманювати, і підлизуватися, і... Ні, не дозволимо вам цього зробити. Забирайтесь геть з нашого королівства зла.
Боже, ми могутніші за вас.
А ми покличемо принца з королівства доброти. Зайчику, біжи скоріш за ним.
Налякали.
Що тут відбувається? Чому мене так терміново викликали з моєї країни доброти?
Ой, вона якась зла, ця відьмочка. Ми не можемо залишити її в такому стані. Принце, допоможемо їй подобрішати.
Звичайно, перетворимо цю злючку на добру фею.
А ось подивіться на цих неслухів. Налякаємо вас, дітки.
Та, звичайно, хтось лякає, а хтось обманює. Дітки, то давайте, а для цього потрібно всім разом станцювати веселий танець.
Отже, починаємо!
Lollipop, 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 lollipop,
Дякую вам, що допомогли змінитися. Тепер я також буду робити добрі справи.
Це так прекрасно. Тепер наша дружня команда буде робити добрі справи разом.
А ви, дітки, хочете приєднатися до нашого дружнього кола, до нашої шкільної родини? Чудово! Тоді будемо вас чекати 1 вересня. Нехай ці кульки будуть нагадувати вам, що треба бути чесними, добрими і доброзичливими. Бувайте, до побачення!
Шановні батьки, молодшої школи, на все.